Я відповім повністю на перше питання і відповім частково на друге питання. Якщо будуть моїх колег, я маю на увазі Руслана Кошулинського, доповнення, то він скаже. Що стосується заяви правоохоронні органи, ми для цього і скликали сьогодні публічну прес-конференцію, щоб зробити таку заяву через пресу. А відповідно до статті 94 Кримінального процесуального кодексу України повідомлення в пресі – це є підстави для проведення перевірки щодо наявності вчинення злочину. Тобто для цього, з цією метою ми сьогодні і скликали цю конференцію, щоб це було публічно, щоб місто знало і правоохоронні органи відповідно зобов'язані відреагувати на ці публікації. Що стосується наявності судимостей депутатів, значить, я можу вам сказати, що за цією інформацією, яку було подано під час виборів від кандидатів тоді ще в депутати Всеукраїнського об'єднання зі всієї України, а ми вимагали довідки про відсутність судимості, яка є офіційною довідкою від такої структури, як Міністерство внутрішніх справ України, є інформаційні центри, які акумулюють ту всю інформацію щодо судимості кожної особи в Україні. То згідно цієї інформації, яку нам подали наші тодішні кандидати, тепер депутати, такою інформацією щодо наявності судимості юридичне управління Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не володіє.